Сьогодні ми були в Києві і по проханню колективу екстреної медичної допомоги ми сьогодні направили запити, звернення у Міністерстві оборони, де ми подали відповідний запит про те, щоб перевірити Алєксєєнка Олександра Олександровича, це керівника обласної екстреної медичної допомоги, про те, чи дійсно він на законних підставах він здобув учасника бойових дій. Ми хочемо, щоб нам Міністерство оборони України надало на це офіційну відповідь. Надали відповідні запити до Міністерства охорони здоров'я. Запит був до Державної служби України з питань праці. Запити з колективу, які є дуже негайні проблеми, які потрібно вирішувати.
Нам обіцяли, а ми чекали, живем по-новому зі старими дирками. Згине корупція, все запрацює, та щось люстрація все не люструє. Нам обіцяли, а ми чекали, живем по-новому зі старими дирками. Згине корупція, все запрацює, та щось люстрація не люструє. Нові обличчя, проблеми ті ж самі, корупція в силі, система так само. Я не писав би й не парився б дарма ж, та вже дістало, як дурять народ наш. Вітька тікав, не забравши батона, гнали як суку, гнали гандона. Кожен нардеп має знати до болі, що може бути, їм така ж доля. Тож я звертаюсь до вас, депутати, із-за бабла голови не втрачайте. Будьте людьми, і вам буде повага, народ головний, за ним перевага. Нам обіцяли, а ми чекали, живем по-новому зі старими дирками. Згине корупція, все запрацює, та щось люстрація все не люструє. Нам обіцяли, а ми чекали, живем по-новому зі старими дирками. Згине корупція, все запрацює, та щось люстрація не люструє.